Мені приємно, що ви хворієте не мною. Мені приємно, що я хворію теж не вами. Я рада, що високе небо у нас над головою не захитається під нашими ногами. Мені приємно, що можна бути ще й смішною, розкутою, і не гратися словами, і не полоніти хвилею раптовою, коли зненацька зіткнемося рукавами. Мені приємно те, що при мені спокійно обіймаєте ви іншу, вашу милу, і не пророчите мені у пеклі, у вогні горіти через те, що я не вас цілую. Мені приємно, що ім'я моє, мій друже, ні вдень і ні вночі не згадуєте марно, і те, що в храмі в молитві й тиші не проспівають Алілуя над нашими головами. А вам дякую і серцем, і рукою за те, що ви мене так бережете, за тишу, як тумани над рікою, і те, що ми не мали спільне літо, за вечори, в яких вас не було зі мною, за сонце, що не в нас над головами, за те, що ви, на жаль, хворієте не мною, за те, що я, на жаль, хворію теж не вами.